Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в АТБ з 28 травня по 3 червня включно із карткою АТБ. Вершки ультрапастеризовані 15% жирності від торгової марки Галичина 60 гривень. Молочний коктейль смак банан або полуниця яготинський для дітей за 18 гривень 200 грамів. Млинці французькі із сиром від своєї лінії 41 гривня. Минтай філе свіжозаморожене від торгової марки Норвен. Ціна за кілограм 194 гривні. Томатна паста 70 грамів за 9,30 і 48 гривень у склі. Більший об'єм. Паштет із печінки курей та курчат печінковий. Ціна 39 гривень. Кава Монарх Якобс смажена в зернах 1 кг 629,50. Вода трускавецька мінеральна, слабогазована або негазована від своєї лінії 15,60 1,5 літра. Фігурні вироби 7 гривень, 18,50 та за 20 гривень. Арахіс від своєї лінії у хрусткій оболонці. Ціна 14 гривень за 70 грамів. Смак бекон, сир та васабі. Вафлі від торгової марки Рошен 140 грамів за 25,50. Крекер солений від своєї лінії 36,50, 400 грамів в упаковці. Вологі антибактеріальні серветки від своєї лінії за 27 гривень 60 штук із клапаном. Дезодорант чоловічий Арко кульковий 53 гривні 50 мл. Гель для прання Wash and Free 4 кг за 165 гривень. Жасмин та лаванда. Набір для ліплення з повітряного пластиліну 22 кольори. Ціна 64 гривні. Це всі міцні знижки. Дякую за перегляд. Бажаю вдалого дня. До нових зустрічей!